Доброго дня, мої любі восьмикласники! Сьогодні ми з вами готуємось до контрольної роботи. І ви маєте її будете виконати до наступного уроку. Отже, контрольна робота з розділу додавання і віднімання раціональних дробів. Розглянемо декілька вправ. Отже, перше завдання – знайти значення виразу х плюс три, що ділиться на х квадраті мінус три, якщо х дорівнює один. Я вам уже декілька разів говорила, що перед тим, як підставляти у вираз число, треба уважно розглянути вираз і з'ясувати, чи можемо ми тут щось скоротити, спростити, розкласти і так далі. Давайте подумаємо. Х в квадраті плюс три схоже на різницю квадратів, але тут би було число дев'ять. Отже, це не є різниця квадратів. Зверху х плюс три. Отже, ми нічого не можемо в даному випадку зробити, тому сміливо замість х підставляємо одиницю. Отримуємо вираз один плюс три, що ділиться на один в квадраті мінус три. один плюс три – чотири. один в квадраті – це один, та ще відняти три. Чисельнику чотири залишається, в знаменнику від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого. І не забуваємо, що риска дробу – це дія ділення, отже чотири ділимо на мінус два, буде мінус два. Ми з вами знайшли значення виразу. Наступне. Згадаємо, як ми вміємо скорочувати дроби. І тут згадаємо те, що ми не можемо скорочувати, коли є дія додавання і віднімання. Можемо скорочувати лише множники. Отже, даний вираз треба розкласти на множники. Дивимося на чисельник х в сьомому і х в п'ятому. Ми можемо винести b в сьомому, b в п'ятому. Можемо винести степінь з меншим показничком за дужку, тобто b в п'ятому. Поділимо і зменшуваний від'ємник на b в п'ятому. Нагадую, при діленні степенів ми основу залишаємо, показники віднімаємо. сім відняти п'ять буде два, отже b в квадраті. Відняти b в п'ятому ділимо на b в п'ятому, число ділиться само на себе, отже це буде одиниця. В знаменнику b в дев'ятому відняти b в сьомому, менша степінь b в сьомому, винесемо її за дужку. B в дев'ятому ділимо на b в сьомому, основу залишаємо, показники віднімаємо, дев'ять відняти сім буде два. Відняти b в сьомому ділимо на b в сьомому буде один. Тепер ми бачимо, що в нас є множник, ось тут у нас множення, яке ми не пишемо, і бачимо, що ми можемо скоротити. По-перше, це дужки. Ми їх скорочуємо.
Залишаються одинички. І є b в п'ятому і b в сьомому. Згадуємо, як ми їх скорочуємо. Там, де менша степінь, скорочуємо все. Там, де більша, згадуємо правило, щоб поділити степінь на степінь, основу залишаємо, показники віднімаємо. сім відняти п'ять буде два. Отже, в чисельнику в нас один на один – один, в знаменнику b в квадраті на один – b в квадраті. Отримали одиниця на b в квадраті. Таким чином скоротили перший дріб. Другий дріб запишіть. Теж не можемо ми скоротити при дії віднімання, треба розкласти на множники. Що повторюється в чисельнику? Що ми можемо винести за дужки? Бачу, п'ять і десять ділиться на п'ять, отже п'ять винесу за дужку. Далі, це в п'ятому і це в четвертому. Меншу степінь виносимо, це в четвертому винесемо за дужку. п'ять це в п'ятому ділимо на п'ять це в четвертому. Залишиться лише це. десять це в четвертому ділимо на п'ять це в четвертому, залишиться лише два. Переходимо до знаменника. дванадцять це в п'ятому мінус шість це в шостому. дванадцять і шість ділиться на шість. І менша степінь це в п'ятому і це в шостому. Менша степінь це в п'ятому. Отже, виносимо це в п'ятому. Що лишається? дванадцять це в п'ятому ділимо на шість це в п'ятому, лишиться просто два. Відняти. шість це в шостому ділимо на шість це в п'ятому, лишається лише це. Так, що ми можемо скоротити? Це в четвертому менша степінь, тут одиничка, а це в п'ятому п'ять мінус чотири буде один. Викреслюємо тільки показничок. п'ять і шість не скорочуються. Чи можемо ми скоротити це мінус два на два мінус це? Так, але пам'ятаємо умову. Якщо ми міняємо числа місцями, то ми маємо мінус винести за дужку. Тобто десь лишиться в нас мінус один, а десь один. Що ж у нас залишилось? п'ять помножити на мінус один буде мінус п'ять. шість це помножити на один – шість це. Можна мінус записати перед дробом. Тоді отримаємо мінус п'ять на шість це. Це вже те, що ми отримали під час скорочення. Нагадую, ми можемо отримувати формули скороченого множення, застосовувати їх під час скорочення дробів. Все це ми з вами робили на уроках.
Наступне завдання, яке я хочу з вами розглянути, це виконати дії додавання чи віднімання, які там у вас будуть в контрольній роботі. Що ми маємо? Ми маємо два дроби з однаковими знаменниками. Тут все просто. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, ми цей знаменник що переписуємо, а чисельники додаємо чи віднімаємо. Якщо ви звернули увагу, то чисель... знаменник у мене – це формула скороченого множення квадрат двочлена. Дивимося і записуємо перше число без квадрату і останнє число без квадрату, тобто два. Перевіряємо m на два – два ем та ще на два – чотири ем. Отже, ось середнє число в нас є. Додаткових множників ніяких не буде, тому що це дроби з однаковими знаменниками. Просто віднімаємо чисельники. M в квадраті мінус m відняти, якщо перед другим дробом стоїть мінус, це означає, що числа мають змінити знаки. Було чотири, стане мінус чотири. Було мінус m, стане, так, тут у нас m, стане плюс m. Не забуваємо, що ми завжди перевіряємо, чи ми можемо тут ще щось зробити, чи ні. Бачу мінус m і плюс m – це що? Протилежні числа, їхня сума дорівнює нулю. І я отримала m в квадраті мінус чотири. А знизу у мене m плюс два до квадрату. Що це означає, діти? Що зверху у мене теж формула різниця квадратів, яка розкладається на дві дужечки. M мінус два на m плюс два. Знаменник переписуємо. Бачимо, що в мене і в чисельнику, і в знаменнику є однакова дужка m плюс два. Згадуємо, як скорочуємо. Тут, де дужка в першій степені, скорочуємо дужку, а де дужка в другій степені, скорочуємо показники, тому що два мінус один буде один. Записуємо результат, що в нас вийшло. В чисельнику m мінус два вже записуємо без дужок, в знаменнику m плюс два. Вже в цьому виразі ми нічого скоротити не можемо. Розглянемо наступний, запишіть собі наступний приклад. Бачимо, це теж дроби з однаковими знаменниками. Отже, ми знаменник залишаємо m в квадраті мінус п'ять ем, а чисельники віднімаємо. три ем переписую, відняти і дивлюсь, перед другим дробом мінус, отже, знаки поміняються. Було m стане мінус m, було плюс десять стане мінус десять. Маю подібні доданки в чисельнику. три ем мінус m це буде два ем. два ем мінус десять. А в знаменнику m в квадраті Мінус п'ять ем. Перевіримо, чи можемо ми ще щось зробити з цими дробами. два ем мінус десять. Можна двійку винести за дужечку. два ем ділимо на два буде m. десять ділимо на два буде п'ять. В знаменнику повторюється m, винесемо її за дужечку. М в квадраті ділимо на m буде m, мінус п'ять ем ділимо на m буде п'ять. Бачимо, що в нас однакові дужки, які можемо скоротити. І залишилось у нас два, що ділиться на m. Наступний номер. При яких значеннях змінних немає значення дріб? Ми з вами ознайомлювалися з таким поняттям, як О Д З – область допустимих значень. Отже, чому дорівнює область допустимих значень для виразу п'ять, що ділиться на а мінус два? Область допустимих значень передбачає, що? Що якщо ми маємо дріб, а дріб – це ділення, то ми не можемо ділити на нуль. Отже, знаменник а мінус два не дорівнює нулю. З цього рівняння нам треба знайти, чому не дорівнює а. І ми бачимо, що якщо ми перенесемо невідомі вліво, відомі вправо, то отримаємо число два. Отже, висновок у нас є такий. Ми можемо, е, значення змінних можуть бути всі числа, так? О Д З. Всі числа, крім а дорівнює два. Отже, ось такий вигляд має розв'язання до першого завдання. Тепер попрацюємо з другим. Х в квадраті плюс х і х в квадраті мінус х. Нагадую, тут у нас змінні і в чисельнику, і в знаменнику, але умова одна – ділити не можна на нуль. А нуль у нас не може бути тільки в знаменнику. Отже, виписуємо знаменник. Знову ж таки, показуємо, що він не може дорівнювати нулю. І розв'яжемо це рівняння. Що у мене повторюється? Х. Я розкладу цей вираз на множники. Х винесу за дужечку. Х в квадраті ділимо на х, це буде х. Х ділимо на х, це буде один. Добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один множник дорівнює нулю. Перший множник в мене х, отже він не може дорівнювати нулю.
А другий множник х мінус один, і він також не може дорівнювати нулю. Звідси х переносимо невідомі вліво, відомі вправо, мінус х стане, мінус один зліва стане один справа. Отже, що ми маємо? Що областю допустимих значень даного виразу є всі числа, пишемо відповідь тобі так, всі числа, крім, і виписуємо оці випадки, крім х дорівнює нулю і х дорівнює один. Знайшли з вами область допустимих значень.